Вітаю шановних вчителів, шановних випускників 23-го року. Сьогодні ми продовжуємо роботу із НМТ 22-го року. Просили його проаналізувати. Сьогодні черга підійшла до задач на встановлення відповідності. Це 15, 16, 17, 18 задача. Тобто в нас протягом останніх, мабуть, 2 чи 3 років 3 питання і 5 варіантів відповіді. Раніше було 4 питання і 5 варіантів відповіді. Буде ось така табличка, як на екрані праворуч. І, наприклад, якщо до питання 1 відповідь Б ставиться хрестик, до питання В 2 відповідь Г хрестик, ну і, наприклад, 3А. Хочу звернути увагу і вчителів, і учнів, що на ситуацію, коли до двох різних питань відповідь одна і та сама буква, те, що такого не може бути, не регламентовано жодним документом. Тобто немає такого, що до всіх трьох питань мають бути різні відповіді. Це не регламентовано. Але практика показує, що на сьогоднішній день, відслідковуючи всі вправи подібного виду на встановлення відповідності, на сьогоднішній день такого ще не було. Але це не означає, що цього бути не може. Після цієї невеликої ремарки приступаємо до аналізу 15-го завдання. На рисунках 1.3 зображено графіки функцій, визначених на проміжку мінус 1, 3, і в нас 3 малюнки і 5 тверджень. І в принципі, якщо йти підряд і до кожного твердження перевіряти всі 5 можливостей, то ми фактично маємо перевірити, як легко збагнути, 15 тверджень. Це забагато, це забере дуже багато часу. Тому треба намагатися у кожному завданні знайти підхід, який мінімізує час. Інколи, я це зараз покажу, треба починати з можливих відповідей А, Б, В, Г, Д, а не з питань. А саме це саме такий приклад. Отже, звернемо увагу на Г. Функція є непарною. Графік непарної функції, він симетричний відносно початку координат. Ми бачимо, що жодний з графіків відносно початку координат не симетричний. Все. Ми собі спростили роботу. Далі дуже просте питання, де функція зростає на проміжку 0,3. На другий, і перший, і другий графік функції спадають, а зростає саме, ну я можу червоний взяти, зростає саме третій. Значить, 3 в нас D зразу позначили.
Тепер повертаємося до питань, вже не до відповіді, до питань. Перший графік. Ми бачимо, що перший графік – це пряма. В нас залишилася пряма або B, або V, а А – це показникова функція. Графік функції є фрагментом графіка функції y1 мінус x або y1. Тобто ми чітко розуміємо, що до першого питання або B, або V відповідь. Значить, якщо учень добре підготовлений, то він може побачити, що графік функції y мінус x піднятий на одиницю вгору, тому це відповідь B. Це якщо учень добре підготовлений. Якщо учень підготовлений, ну, не дуже добре, скажімо так, тоді можна взяти метод пробної точки. Для двох пробних точок. Для першого графіка, якщо 1, то 0, <clears throat> а якщо 0, то мінус 1. Нібито, да. Ой, а якщо 0, то 1. Ну, то якраз наш графік, ось ці дві точки. А для другого можна перевірити. Якщо 1, то х2, а якщо 0, то y1. І ми бачимо, що це не то. Отже, перше це B. І нарешті, мабуть, те, що залишилося. Тобто, в нас явно це не пряма. Тобто, в принципі, друге можна навіть не перевіряти. Можна не перевіряти. Але давайте перевіримо. Графік функції 2 в степені х, ось одна точка, ось друга точка, в мінус 2. Ну, тобто тут так от іде, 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 вона я навіть сьогодні добре малюю. Значить, BAD, BAD і 3 бали максимум отримали навіть не четверта частина. Навіть не четверта частина. Шановні друзі. 16-та вправа, це, ну, в принципі, давайте я обіцяв коментувати, оскільки тут є зростання, спадання, тобто це хороше завдання, хороша робота з функціями. Ну, в принципі, до 11 класу включно, тому що 2 в степені х функція розглядається. 16 завдання – це такі собі звичайнісінькі обчислення значень виразів. Перший вираз 2 поділити на 3. Для того, щоб не заплутатися, не робити собі якісь чотирьохетажні дроби. Давайте напишемо так, це 2 третіх на А, нам може навіть знак помножити поставити. 2 третини на 25 четвертих, буду зразу тут 1, тут 2, 25 шостих, 4,1, це відповідь Г. Можу навіть отак з'єднувати. Друге. 1 на А. 1 на А – це 1 поділити на А, тобто 1 помножити на 4 25, це 4 25. Є таке? Є таке. Відповідь Б. Третє. Модуль виразу 9 мінус 2а.
9 мінус 2 на 25 четвертих. На 2 скоротимо, 9 мінус 25 других. І тут якраз вигідно зробити так, як учні старших класів. Тобто не як молодші, ну, в шостому класі ми там цілу частину, тут швидше написати 9 перших, 2, тут додатковий 2, просто щоб зекономити час. Модуль від'ємного числа мінус 7 других, це додатнє число 7 других, тобто це 3,1 друга. Де воно є, це відповідь В. Ну, залишилося подивитися, значить, ну, давайте випишемо. Значить, Г, тут відповідь Б, ну, так як на ЗНО, щоб не заплутатися, тут відповідь Г, Б, В. Г, Б, В. Да, і потім в таблицю прописуємо. Ну, третина приблизно, третя частина отримала максимально можливі 3 бали в цьому завданні. Ну, що забув сказати про 15-ту задачу. Ви бачите, 15-та задача третій раз графік. Тобто 20 завдань НМТ і 3 рази зустрічається графік. Що це означає? Це означає, що комп'ютер методом випадкових чисел склав НМТ і цього дня, і всіх, мабуть, інших днів. Чому? Тому що якби складала людина, хороший фахівець, ну, цього б не було. Тепер давайте розглянемо 17-ту задачу. У нас в 17-й задачі є ряд прямокутників, один з них квадрат, до речі кажучи, де? І установіть відповідність між твердженнями, тут так маленьке, значить давайте я, між твердженнями діагональ прямокутника 14, кут між діагоналями прямокутника 60 і площа прямокутника 48. І знову таки, якщо цю задачу так іти підряд і розглядати 15 можливостей, ну нікому не сподобається, чесно кажучи. Тому в основному таких задачах ну, важливий правильний підхід. Давайте звернемо спочатку на D. Це квадрат, площа в нього 49, діагональ у квадрата А корінь із 2, тобто 7 корінь із 2, і кут між діагоналями не 60 градусів, а 90. Це квадрат. Скажемо квадрату на сьогодні до побачення. Скажемо до побачення, він нам поки тільки заважає. Тепер звернемо свою увагу на третій пункт. 48 площа, це ж дуже легко виявити. 48 площа – це в нас В. Тобто у нас площа 48, це відповідь В зразу. Зразу відповідь В. Чудово. Діагональ прямокутника 14. Діагональ прямокутника 14 Ну, я б залишив на потім, якщо чесно. Я би поки що попрацював з кутом 60 градусів. Де може бути кут 60 градусів? Кут 60 градусів теоретично може бути там, де в нас є корінь із трьох. А в нас залишилося два питання, якраз такі. Діагональ 14 і кут 60 градусів. Тобто для прямокутника B нам не завадить знайти діагональ, явно не завадить. Давайте знайдемо. Значить, діагональ в нас, товще візьму, діагональ в нас 4 корінь з 3 в квадраті плюс 4 в квадраті. Ну, можна рахувати напряму, а можна зробити так. 4 в квадраті винести за дужки, 3 плюс 1, це корінь 16 на корінь 4, 8 на 2 – 16, 4 на 2 – 8. Ага, ми не попали на діагональ, не попали, але 8 в два рази більше, ніж одна із сторін. Тобто цей кут 30. І тоді, якщо ми проведемо другу діагональ, тут теж буде 30, 120, і це якраз 60. Кут між діагоналями, ну, діагоналі це взагалі кажучи відрізки, кут між відрізками він не дається в шкільному курсі, є кут між прямим. Тобто, ну, правильно б сказати, кут між прямими, що містить діагональ. Але, ну, ми бачимо, що це кут, це Б, це Б. Отже, в нас залишилося з діагоналю розібратися. Тут явно не 14, 6 і 8, ну там корінь буде, ну хочете порахуйте 10. Тут теж явно не 4, ну замало, 25, ну зовсім мало. Зовсім мало, ну мабуть тут, ну мабуть тут, мабуть тут, давайте порахуємо тут діагональ. Значить, 4 корінь із 6 в квадраті плюс 10 в квадраті. Значить, ми бачимо 16 на 6 плюс 100, 196, о, ура 14, ура 14, ура 14, це відповідь Г. Тобто Г, Б, В, ну, нажміть паузу, подумайте, скільки могло тут мати найбільший бал, найвищий бал, ну, в відсотках, да? Так, задумали число, давайте перевіряти. 26% і 0,3, тобто трішки більше четвертої частини. Ну, цікава 18-та задача, цікава на просторове уявлення, хороша, класна. Але є одне але, це те, що я вже один раз сказав в своєму аналізі. Таку задачу добре розв'язувати на папері.
Чому? Тому що, ну, на екрані монітора, от я, вважайте, на папері, ага, це точка 0, 0, 0. Що таке точка С? Точка С лежить на осі Y і має таку саму віддаль, як точка D1, тобто 0, 8, 0. І, значить, середина відрізка BC, ну що тут робити? Середина відрізка BC, буква не позначена, ну і я не буду. Ну і я не буду буквою позначати, тобто це ось така точка. Тобто це зразу ми бачимо Г. Тобто, коли на папері, це дуже просто. Точка, що належить відрізку DD1 і віддалена від точки D на 4 одиниці. Значить, якщо точка D1 4, 8, 12, це означає, що вона, точка D, яка 4, 8, 0, була піднята на 12 одиниць вгору. А та точка у другому пункті, вона віддалена на 4 одиниці або піднята на 4 одиниці, ну там точка Е. Значить, в неї буде 4, 8 і знову таки 4. Це ну, не відповідь, а де до цього пункту. Точка С1 має координат. Ну, це зовсім якось так простенько. Точка С1 належить ZOY. Да? Значить, Х в неї 0, а відповідно Y і Z такі самі, як у точки D1, бо D1 C1 перпендикулярно до площини ZOY, тобто 8, 12. Ну, класна задача, дуже хороша на просторове уявлення. Я вважаю, дуже, дуже хороша задача, але це дуже хороша задача, коли учень розв'язує на папері. Якщо учень розв'язує на моніторі, в нього, ну, важко. Це або треба перемалювати малюнок, а це час, або треба мати, ну, хороше уявлення геометричне. Тому абсолютно не дивно, що максимальний бал набрало менше третини. Ви бачите, задача досить проста, але максимальний бал не так багато набрав. Отже, на цьому наша третя зустріч. Аналіз вправ 15, 16, 17, 18, тобто вправ на встановлення відповідності. Будемо закінчувати. Нас чекатиме остання наша зустріч.